Всіх вітаю, з вами Олена, туристична агенція Ліна Тур. Сьогодні хочу поділитись з вами своїми власними враженнями після огляду готелю Бавара «Сонячний берег», Болгарія. Готель знаходиться на другій береговій лінії, десь вісімдесят-сто метрів до піщаного пляжу. Свого власного пляжу готель не має, то шезлонги і парасольки будуть за додаткову оплату. Готель був реновований в дві тисячі двадцять третьому році і має двісті двадцять один номер, то готель невеликий. І, звичайно, його треба бронювати заздалегідь. Біля готелю є парковка на шістдесят парковочних місць. Вона платна і буде коштувати десять лев за добу. На території є два басейни, один для дорослих і зовсім поряд одразу для маленьких дітей. Також є дитячий майданчик. Стосовно харчування. Готель працює за системою All Inclusive. Це сніданок, обід та вечеря, а також з шістнадцятої до сімнадцятої години ви можете попити каву, з'їсти солодощі і скуштувати морозиво. Алкоголь з десятої ранку до двадцять другої години. Що по барам? У нас є бар, лобі-бар і бар біля басейну. Що стосовно ресторану, то у нас буде тільки один головний ресторан, і зйомка в головному ресторані, я її особисто проводила, тож покажу далі відео, була проведена у вересні дві тисячі двадцять п'ятого року. Харчування мені сподобалось, я б його віднесла до турецької концепції. Смачне, вибір великий, питань поганих відгуків від туристів, які в мене відпочивали у цьому готелі, також не маю. Тож з харчування там все гаразд. Стосовно анімації в готелі, вона дуже активна. Денна анімація – це акваеробіка та водне поло. Також є тематичні болгарські та турецькі вечори і міні-диско для діток. Що стосовно номерів, мені було дуже цікаво подивитись номер, як він виглядає, нарешті я його побачила. Номер площею двадцять вісім квадратних метрів, це стандарт. Що ми маємо у номері? Максимальне розміщення чотири особи, може бути велике ліжко або два окремих ліжка і додаткове ліжко – це диванчик, який розкладається. Також маємо електрочайник, фен, сейф, він буде безкоштовно. Вигляд із номера на околиці.
Шампунь та мило у дозаторах, і в ванній кімнаті це буде не ванна, а душ. Душ сподобався мені номер, скажу чесно. Свіженький гарний ремонт, тож нарікань ніяких по номерному фонду до цього готелю у мене немає. Які мої враження після власного огляду готелю «Баваро»? Я вам скажу так, готель гарний, на свої кошти дуже класний. Якщо ви хочете велику територію і першу лінію, то вам однозначно не сюди. Якщо вас влаштовує невелика територія, компактна, до пляжу там десь вісімдесят-сто метрів, то однозначно рекомендую. Все сподобалось, харчування гарне, номерний фонд теж доволі хороший. Єдиний нюанс, він дуже швидко заповнюється і його однозначно треба бронювати заздалегідь. В сезон ви номер в цей готель не знайдете. Тож, однозначно я його рекомендую, але треба знати всі нюанси і мінуси цього готелю. Ну що, хід сезону готель «Баваро». Пішли дивитись номери. В номері система. Можна або відмітити, щоб ніхто не заходив, або покликати прибиральницю.
Эм, Весь еще достаточно полный вообще.
На огляді номер стандарт.
У нас вот только чуть-чуть освобождаются номера, а так
Готель «Баваро».
Так когда вы будете работать?
да. До пятого октября мы гостей провожаем, да. Еще как у нас и покупают, и от букинга много делают бронирований, как бы дается, в принципе.
Я уже сбегала на обед, посмотрела, вроде ничего не поменялось.
Нет, да, да. Да, проводятся тематические вечера, каждый, э, каждую неделю получается один день у нас турецкий вечер, один день у нас болгарский вечер.
Сейф.
Говорит: ой, у вас так интересно, говорит, можно мы к вам <laughs> вечером придем? Вечер ужин у нас, да, можно.
Диванчик розкладається.
Спасибо большое. Да, пожалуйста, да.
Вийди з номера. Ресторан.
Ну і ось така сама територія готелю. Бар на пляжі. Біля басейну, вибачаюсь. Маленька, компактна територія, гарне харчування, відгуки теж гарні, тож рекомендую. Умови раннього бронювання Болгарії. Зверніть увагу, окрім пропозицій від готелів, які дають знижки до тридцяти, сорока і навіть п'ятдесяти відсотків, і туроператори е, нам дають гарні умови для бронювання. Ви підбираєте тур, і ми з вами бронюємо його всього за тисячу гривень. Тисячу гривень і ваш тур заброньовано. За тридцять п'ять днів до початку туру треба внести сорок відсотків, і за п'ятнадцять днів до початку туру треба вносити е, остаток суми. Ануляція. Слухайте уважно, за тридцять п'ять днів до початку туру зовсім без штрафів, за тридцять чотири дні, але не пізніше п'ятнадцяти днів до туру тисячу гривень і за чотирнадцять днів до туру до виїзду згідно договору. Тож дуже вигідні умови, звертайтесь і будемо бронювати ваш найкращий відпочинок.